Друзі, всім привіт! Ось уже осінь у нас наступила, вже потрошки лохина починає де-не-де її листочки червоніти, але ще так не повністю такого класного забарвлення червоного набула посадка. Ну, це ще десь тижнів два, місяць, і тут буде вже справжня осінь на цій посадці. А відео сьогодні про те, як вже виглядають ті живці, які я пробував укоріняти літнім зеленим живцюванням. Як ви пам'ятаєте, то відео я знімав у липні. Там я вас питався, чи знімати мені кожного тижня, як проходить то живцювання, чи вже в кінці показати результат. Ну, я вирішив показати результат, тому що зелене живцювання там особливих змін кожного тижня не відбувається, тому що вже дуже погані прирости у ньому йдуть. Те живцювання, що задерев'янілими живцями йде, що проводиться весною, то там фактично живець міняється на очах кожного тижня, там дуже великі прирости він дає. А оце літнє приростів немає. Але сьогодні буде для вас така цікава інформація. Ну, це ж ми підійдемо до тих живців, там наглядно побачите, як, який результат живців, коли ви їх закладаєте недозрівшими. Тобто, чому ви маєте закладати живці в липні? Тому що саме тоді припиняється вже перша фаза росту, і е, сама лоза, вона трошки починає вже здерев'яніти, вона трохи тверда. І воно тоді якраз укорінюється. А якщо ви закладете не дуже затвердівшу лозу, ну таку ще, яка у стані росту, то там жодний живець не прийметься. Є у мене там один якраз сорт такий, що е, була непідходяща, недозрівша лоза для того, коли я закладав. Там фактично, ну я не знаю, може десь п'ять відсотків, може десять відсотків вкорінення. І то ще не факт, що далі з ними буде. Ну і зараз хочу вам це показати. Дійдемо туди, до тієї міні-теплички моєї, зараз все подивимося. Зараз ще пройдемося посадочкою, щоб ви глянули на вигляд її. Ось так. Ще бачите, навіть ягодка де-не-де трапляється. Ну, це Еліот. Е, є ще пізній сорт Аврора, там взагалі ще ягода така тільки фактично на піку свого дозрівання. У мене тут посадці немає. Є, але є у великих горшках. Так що, ось бачите, як який кущ. Тут трошки швидше почало червоніти листя. Але гарно виглядає посадка. Тут ходжу поміж неї, якби в лісі. Досить високі кущі. Ось.
Дивіться, як виглядає. Так, йдемо далі до огляду живців. Ось бачите, який вигляд. Як чітко видно, як ось тут, який вигляд живців, а який вигляд живців ось тут. Е, ну, треба було провести експеримент, наскільки повинна бути е, лоза задерев'яніла. Е, тепер на наступний рік вже буду сто відсотків знати, що підходяще, що не підходяще. Е, бачите, один сорт вкоренився фактично відсотків, напевно, тут десь дев'яносто. Ну, тут я вже трошки повитягував те, що не вкоренилося. Е, воно просто те, що не вкоренилося, зразу видно, ось чорніє. Бачите, тут фактично на пальцях порахувати може, можливо, до п'ять живців, шість з цієї сторони залишилося. Е, тут лоза, повторююсь, була не підходяща, не визрівша, вона була ще така ламка, як трава. А ось тут же все було більш задерев'яніле, більш таке, е, більш лоза підходяща. Ось бачите, тут фактично, ну, дуже великий відсоток вкорінення. На ось тут. Так що, друзі, за цим слідкуйте, хто планує вкореняти, щоб все було визрівше і не будете мати проблем. Ось. Тому що великих проблем вкоренити тут немає, основне просто поливати, обшикувати, ну там в тому попередньому відео подивитися. Ось так. А тут хочу вам показати результат минулого, ну, зеленого живцювання, але минулорічного. Минулоріч, минулого року там є вже відео на каналі результат самого живцювання, де я викопував такі живці і показував, яка коренева система у них вже зробилася. Тому цього року цього не робив, хто хоче, може переглянути. А ось це вже результат вкорінення, ну, росту тих живців півтора сезону. Це півторарічні саджанці, вони досить міцні, зараз вам покажу. Ось отакі. Це півлітровий пакетик ось такий. Ну, ось бачите, досить хороший саджанець. На наступний рік, фактично, десь до липня, ну, я їх пересаджу в півтора-літровий горшочок, і до липня воно заповнить його все корінням, і це буде вже чиста двохрічка. Так що ось такі саджанці, бачите, такий чудовий приріст надало. Ось. Ну, там далі задіхати ще є. Так що, хто бажає, може такою справою займатися.
І ось такий результат мого зеленого живцювання. Тут такий був чіткий наглядний приклад, що не варто закладати недозрівшу лозу, вона має бути трішки вже задерев'яніла, тверда, тобто повинна закінчитися перша фаза росту. І за цим потрібно слідкувати, бо інакше ніякого результату ви не доб'єтеся. Але це не важко, ну, за цим не важко так стежити, тому що ви просто на дотик відчуваєте, чи твердий той живець, чи він ще м'який і ламається так, як трава. Ну і все, що вам, в принципі, хотів розказати. А, ну ще про такий мінус цього зеленого живцювання вам скажу. Це те, що ви ось цей період, ну той рік, в який ви закладаєте, то ви втрачаєте у рості. Тому що зелене живцювання великих приростів, ну, особисто у мене, не дає. А якщо ви задерев'яніли живці закладаєте, то ви фактично ось такого результату, як я показав кілька секунд назад, добиваєтеся вже в той самий рік. Воно від весни до осені дає ось такі прирости, і ви вже маєте за той перший рік вкорінення такий саджанець. Ну а тут ніби зміщується е, е, на півроку е, той вік саджанця. Тому якраз я раху, тому я рахую вік саджанців, що є, наприклад, два роки, а є два з половиною. Ну, от літнє живцювання завжди віднімає півроку від віку саджанця. Ну, так у мене. Все, всім на все добре. А, і ще хто бажає посадити рослину цю, то звертайтеся. Зараз осіння пора, фактично найкраща пора для посадки, тому що в цей час у вас ще встигне трішки підрости коренева система, саджанець встигне закріпитися, ну і на весну він піде з досить такими сильними силами у ріст. А на відміну від весняної посадки, тому що бо весняна посадка, у вас саджанець спочатку повинен буде витратити сили на саме вкорінення, на розвиток кореневої системи, а потім вже він піде в ріст. Так що там буде ріст трішки заторможений у весняній посадці. Осіння посадка, як на мене, трошки краще йде для е, росту і врожаю на наступний рік. Все, всім на все добре, до побачення, звертайтеся.